18 лютого у дитсадках та школах Прилук працювала комісія з моніторингу інфекційної безпеки. Гігієнічні умови в установах перевіряли заступники міського голови та спеціалісти управління освіти. До огляду залучили і працівників Прилуцького міськрайонного відділу державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб, а також представників Держпродспоживслужби селища Варва.
Перевіряється фактично виконання всього санітарного регламенту. Це і маркування посуду, це у дитячих садках маркування постільної білизни, рушників, це наявність добових норм харчування. Перевіряється наявність медичного догляду у всіх працівників закладів освіти. Перевіряється, як здійснюється харчування дітей у харчоблоках, як зберігаються продукти харчування, як миється посуд. Тобто все, від чого залежить санітарне благополуччя дітей і їхнє здоров'я.
Моніторингові візити обумовлені збільшенням інфекційної захворюваності у дитячих колективах. Члени комісії говорять, працюють на випередження.
Ми зараз знаємо, що багато захворювань у місті на вітряну віспу, ГРВІ і так далі. Це, я думаю, що робота такої комісії обов'язково потрібна, вона стимулює заклади освіти для покращення санітарного регламенту. І на даний момент дуже великих зауважень до роботи закладів освіти немає.
Серед установ, у яких провели обстеження, і заклад дошкільної освіти номер 19. Його директорка Олена Марухно зазначає, в установі дотримуються усіх санітарних норм.
Починаючи із групових кімнат, харчоблока, спортивно-музичної зали, також наші помічники, вихователі, технічний персонал і вихователі слідкують за чистотою приміщень, за чистотою постільної білизни, за належним станом посуду. Також досить часто і щільно ми перевіряємо кожного четверга. У нас є наш санітарний день, де ми з адміністрацією ходимо по групах, також заходимо на харчоблок і перевіряємо санітарно-гігієнічні норми в групових кімнатах.
Протягом моніторингу комісією було визначено, усі освітні установи дотримуються інфекційної безпеки.
Наші заклади освіти завжди працювали гарно. Великих зауважень ніколи не було. Не було таких зауважень, які б могли сприяти тому, що було поширення інфекційних хвороб і якась загроза життю наших дітей. Це наша робота. Ми повинні зробити так, щоб жодна дитина не постраждала від роботи працівників закладу освіти.
Під час обстеження проводили і просвітницьку роботу. Керівник кожного закладу освіти отримав відповідні настанови.
За результатами роботи комісії будуть надані рекомендації для керівників навчальних закладів, щоб у подальшому зменшити ризики під час спалахів інфекційних захворювань, можливих спалахів інфекційних захворювань у нашому місті.